А чи ти знав, що чума у чотирнадцятому столітті знищила до шістдесяти відсотків населення Європи? Цю епідемію часто називають найстрашнішою в історії людства. За кілька років, з тисяча триста сорок сьомого по тисяча триста п'ятдесят перший, вона забрала життя приблизно сімдесят п'ять мільйонів людей у Європі, Азії та Африці. Хвороба поширювалася через бліх, які жили на пацюках, що подорожували разом з людьми, переважно на торгових кораблях. Симптоми були жахливими – раптове підвищення температури, гнійні нариви і смерть упродовж кількох днів. Люди не знали, як захиститися, тож почали панікувати, тікати з міст, звинувачувати відьом, чужинців або навіть котів, що лише погіршувало ситуацію. Від цього удару постраждала вся Європа. Економіка занепала, не вистачало робочих рук, змінилася структура суспільства. І хоча це був жахливий час, наслідки чуми стали поштовхом до змін у медицині, освіті та політиці. Здивувався? Напиши свою думку в коментарях і підпишись на канал «А чи ти знав що?».